Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні понеділок, перший день тижня, і у нас із вами заняття з розвитку мовлення. Сьогодні я хочу запропонувати вам скласти розповідь за картиною. Погляньте, будь ласка, ця картина має назву «Гончар». Написав її художник Ігор Солодовніков. Що ви бачите на картині? На березі річки сидить майстер, гончар. Перед ним гончарний круг. Це такий пристрій для ручного формування виробів із глини. На гончарному крузі ми можемо бачити виріб із глини. Як ви думаєте, що створює майстер? Можливо, це буде глечик, а можливо, кухлик. Глина у руках майстра може стати будь-яким предметом. Як ви думаєте, яка глина на дотик? Вона м'яка та тепла. А у що одягнений майстер? На ньому біла сорочка і фартух. Фартух увесь у глині. Це означає, що сьогодні майстер вже багато працював і створив, певно, безліч нових глиняних виробів. Як ви думаєте, які саме глиняні вироби вже встиг створити майстер? Поруч із ним стоїть макітра, наповнена ще сухою глиною. За роботою майстра спостерігає дівчина. Неподалік стоїть хлопчик. Як ви думаєте, що він робить? Певно, випасає на лузі худобу. Поруч із ним стоїть корівка. Де відбуваються події на картині? В селі, на березі річки. А які квіти ви помітили на картині? На лузі квітнуть мальви та соняшники. Розгляньте картину уважно, роздивіться усі деталі. Що б ви хотіли про цю картину розповісти? На занятті з малювання сьогодні пропоную вам намалювати рушничок. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, пензлики та ватні палички, фарби та водичка. Намалюємо спочатку дві вертикальні лінії. Від них до країв аркуша малюємо горизонтальні лінії.
Тепер кінчиком ворсу малюємо дві ламані лінії. Прикрасимо наш рушничок квітами. Прикладанням пензлика до аркуша намалюємо листочки. Такий же прийом використаємо для малювання пелюсток. Додамо ватними паличками кольорових крапочок. Наш рушничок готовий.